Моя традесканція – одна з найкрасивіших кімнатних рослин у мене вдома. Її ще називають зебриною, флюміненсіс або палліда. Як любитель рослин і котів, для мене важливо знати, які з моїх зелених домашніх тварин можуть бути небезпечними для тварин. Природно, я задалася питанням, чи отруйна традесканція для кішок? Коротка відповідь – так. У стеблах цієї рослини міститься сік, який дратує травний тракт кішки. Важливо відзначити, що зазвичай поїдання листя не викликає сильного отруєння. Але навіщо ризикувати, якщо частина рослини точно токсична? Симптоми отруєння традесканцією у котів. За даними A S P C A, Американського товариства запобігання жорстокому поводженню з тваринами, найбільш очевидною ознакою того, що ваш кіт або собака постраждали від контакту з традесканцією, є подразнення шкіри, подібне до дерматиту. Ви можете помітити, що вихованець постійно свербить. В першу чергу перевірте ці зони. Пах. Живіт, якщо кішка лежала на рослині. Підборіддя. Будь-які інші ділянки тіла, які контактували з рослиною. Як захистити традесканцію від вихованців? Що робити, якщо, як і мені, вам хочеться, щоб рослини і тварини мирно співіснували в будинку? Я не готова просто так позбавлятися від рослини тільки тому, що воно токсично для кота. Натомість я вибираю місця, куди домашні тварини не можуть дістатися, і розміщую там усі небезпечні рослини. Пам'ятайте, більшість котів набагато спритніші, ніж здаються. У мене були рослини на висоті більше двох метрів, але кіт все одно примудрявся до них дістатися, стрибаючи з полиці на полицю. Для традесканції краще вибрати добре освітлений кут в кімнаті, де кішка буває рідко. Можна вирощувати її в підвісному кашпо, закріпивши його на стелі за допомогою анкерів і гачків. Так ви не тільки вбережете рослини від кота, але й створите гарний декор, адже традесканція відмінно виглядає у вигляді спадаючих пагонів. Головне вчасно підрізати довгі стебла, щоб вихованець не міг до них дотягнутися. Якщо ви будете дотримуватися цих заходів, і рослина, і кішка зможуть спокійно жити в одному будинку. Чи були у вас проблеми з традесканцією і вихованцями? Діліться в коментарях.